Вітаю, шановні глядачі! Не дивлячись на те, що в країні війна і є набагато важливіші теми для обговорень, люди дуже часто мене питають про Євробачення. Так от, хочу сказати, стосовно Євробачення поставити одну жирну крапку на рахунок того, що я думаю про все це. Ну, по-перше, я вважаю, що Євробачення – це дуже недоречний конкурс зараз в нинішній обстановці. Звичайно, що культурний фронт має бути. І, звичайно, що треба нагадувати світові про Україну, в тому числі й безпосередньо через культурні матеріали. Але культури в тому, що я побачив, тому що я теж дивився відбір, ну так, чисто для галочки, щоб зрозуміти, як люди сприймають війну і як артисти сприймають війну. Культури я там не побачив взагалі від слова в принципі. Ніякої культури ніде немає. Найпристойніша пісня, як би це зараз не звучало дивно, була дійсно в тих, хто поїде представляти Україну. Принаймні там було щось про духовність, про Діву Марію. Про решту, то я зараз скажу, ну це повний трешак, я вважаю. Культури я там взагалі ніякої не побачив. Але я не про це. Мені здається, що в такі непрості часи тратити десять мільйонів гривень тільки на трансляцію, деякі думають, що це взагалі весь кошторис. Ні, це тільки на трансляцію цього конкурсу десять мільйонів виділили. Це взагалі недоречно. Чому така велика сума? Чому десять мільйонів? Це ще тільки трансляція. Крім трансляції буде ще багато чого. Е, я розумію одне діло. От, наприклад, одна країна, по-моєму, Молдова, відмовилася від Євробачення через те, що ну, вони не відчувають, що їх бюджет на це розрахований. Ми не відмовляємося. Ну, можливо, таким чином треба нагадати ще раз світові про Україну, але тоді і пісня має бути відповідна, і номер має бути відповідний, і має бути якесь смислове наповнення відповідне. В пісні, яка буде їхати від України, я смислового наповнення не побачив. В Україні відбувається геноцид. Кожного дня в моєму місті, особисто де я живу, привозять на щиті мертвих хлопців, молодих хлопців. Це трагедія, про це треба співати і про це треба розказувати. Я вважаю, що пісня, яка має представляти Україну, має бути максимально жалобною, скорботною, максимально трагічною, щоб передати всю суть ситуації, що відбувається в країні. Я так вважаю, тому що саме через, безпосередньо через інструменти культури, я вважаю суть взагалі цього конкурсу показати і представити все, що відбувається на даний момент. Я, я ж кажу, я просто офігел, хочеться інше слово сказати, але не скажу. Коли я побачив того другого представника, який би міг поїхати, якби не перемогли ці дві дівчини. Блискучий костюм, скаче, співає про те, що він хоче почати вечірку, вигукує якісь фрази, слова, скаче, ніби дитина з дефіцитом уваги. Я просто вчитель за освітою, і ми теж мали лекції стосовно того, як ведуть себе діти з особливими потребами. То от в мене склалося враження, що це не дорослий там чоловік, який представляє країну в такі тяжкі воєнні часи, а дитина з синдромом дефіциту уваги, яка співає в своїй пісні про те, що вона хоче почати вечірку в блистю... в блискучому костюмі. Що це таке? Це от в нас отак от війна триває? Ну от уявіть, допустимо, він би поїхав на Євробачення. Ну, бо в нього теж шанси були високі. І що ви подумали європейці? Європейці би дуже за нас пораділи. Вони би сказали, о, ура, в них війна закінчилася, раз вони про вечірки співають і в блискучих костюмах танцюють. Якось так. Я вже мовчу про інших учасників Євробачення. Це повний треш. Я вважаю, що Україна не переможе в Євробаченні по тій простій причині, що вона вже програла тим, що ці кошти, які могли бути виділені на Зе Ес У і на, на потреби воїнів Зе Ес У, які гинуть в Авдіївці, в Роботино, під Куп'янськом, в інших місцях, воно тратиться незнамо на що. І, чесно кажучи, мені здається, що ця пісня, яка представляє Україну, все одно не відображає до кінця весь трагічний посил і весь трагізм того, що відбувається в країні. Вона надто весела, мені здається. Вона надто якась оптимістична чи що. Я не люблю Євробачення. Євробачення – це попсовий заклад, попсове, попсовий, ну як сказати краще, <laughs> вибачте, аж від нервів слова заплутуються. Попсова дія, попсовий якийсь концерт, в якому немає сенсу для України. Хіба що ще раз заявити про себе як про країну. Але про себе як про країну треба вміти ще заявляти правильно. Правильно доносити меседжі, правильно вибудовувати якісь контексти, підтексти. Я вважаю, що треба було іншу пісню підбирати для участі в Євробачення, не цю. Хоча це найбільш пристойне з того, що я почув, по суті, виходить. Це найбільш пристойне. Все решта, то це повний трешак, чесно кажучи. І виділяти на це баснословні кошти, вибачте, я не розумію, як в країні, де йде війна і де гинуть масово люди, де на щиті кожного дня привозять купу хлопців, і не тільки хлопців, можна думати і переживати за якийсь попсовий, е, попсовий проект. Попсовий проект, який, ну, навіть який і може допомогти Україні прославитися, але, ну, прославлятися треба по-різному. Ну, дали нам перемогти в двадцять другому році, ну, пожаліли нас у двадцять другому році, хоча там пісня теж була така якась непонятна. У двадцять третьому році був хоча б якийсь посил в тій пісні англомовній. Хоч якийсь посил, люди зі сталі, там серця зі сталі. А зараз, ну, це повний треш. Здається, ми починаємо забувати, що в нас в країні війна. Ми не повинні цього забувати.
І ми, і ми повинні це переносити відповідно посередньо через ту творчість, яку ми подаємо. Тому що... А це ще й відмивання коштів. Так що ніхто не переможе в Євробаченні. Ми всі програли в цьому Євробаченні, бо ми взялися за це. І взялися, чесно кажучи, досить посередньо. Ми всі програли в цьому Євробаченні. Ці кошти – це криваві кошти. На ці кошти можна було спасти не одне життя, не однієї людини. Тому я не відповім на питання, хто переможе на Євробаченні, я в цьому не бачу сенс. Все, що я зараз сказав, весь свій меседж, який я зараз сказав, був зроблений з однією метою. Люди, протестуйте проти розкрадання державних коштів, коштів платників податків, які йдуть невідомо на що. десять мільйонів тільки на трансляцію. Подумайте про це. Куди йдуть ваші кошти, куди йдуть кошти платників податків, куди йдуть кошти ФОПів, на які потреби вони йдуть. Якось так. Бережіть себе. Є речі набагато важливіші за Євробачення. Авдіївка, наприклад. Авдіївка, Роботино. Бажаю вам всього найкращого.